Першим, хто торкнувся образу Івана Мазепи у західноєвропейській літературі, це був Ян Хризостом Пасек. Власне, не лише у літературі. Ян Хризостом Пасек – це польський магнат, польський шляхтич, паж польського короля Яна Казиміжа. І зі слів самого Івана Мазепи, це був щирий ворог його, заздрісник і ревнивець. Бажаючи скомпрометувати молодого Мазепу як дипломата, він записав у своїх спогадах про його роман із дружиною польського шляхтича Станіслава Фальбовського. Ця історія облетіла всю Європу і стала предметом обговорення, проте вона аж ніяк не скомпрометувала молодого Мазепу, а навпаки, поети-романтики побачили в ньому сильну вольову людину, яка здатна була гордо, гідно вийти з цієї неординарної, неоднозначної, екстремальної ситуації. Сам Іван Мазепа називає цей відрізок свого життя найважчим, найскладнішим у своєму житті. Так ось, поети-романтики, класики європейської літератури ставили цей образ поруч із такими безсмертними героями, як Прометей, як Фауст, як Дон Кіхот. Багато писали про Івана Мазепу, писали по-різному, але писали всі з пристрастю, тому що цей образ притягував як магніт. Отож, тема нашої конференції – романтичні мотиви у змалюванні образу Мазепи. Мета нашої конференції – знайти витоки спопуляризування образу Івана Мазепи. Завдання – познайомитися із першоджерелами цієї неординарної особистості. А новизна нашої конференції полягає в тому, щоб знайти свій погляд на життя людини, яка зайняла чільне місце в історії України. І ось наші науковці, наші дослідники Женя Чабан і Ірина Клименко більш детально дослідили це питання і допоможуть нам розібратися в легенді і правді про Мазепу. Надамо їм слово.
Іван Степанович Мазепа – один з найвидатніших українських гетьманів, який не довше близько 20 років був при владі. Народився 20 березня 1644 році на хуторі Кам'янці, пізніше Мазепинці, біля Білої Церкви, в сім'ї української шляхти.